Добрий день. Щодо безпекової ситуації в області. Протягом тижня ворог бив по Нікопольщині, поцілив і по Криворізькому, Синельниковському, Дніпровському районах. Загалом внаслідок ворожих атак постраждали вісімнадцять людей. Оборонці неба збили над областю майже півтори десятки повітряних цілей. Щодо соціальних виплат та допомог. Отримали майже чотириста дванадцять мільйонів гривень державних коштів. Вони на виплату різних видів допомог у квітні. Зокрема, при народженні дитини, мешканцям з інвалідністю, багатодітним родинам, малозабезпеченим. Загалом їх перерахували понад ста сорока одної тисячі людей. Отримали кошти з резервного фонду державного бюджету понад дванадцять мільйонів гривень. За цей рахунок компенсували витрати на комунальні послуги установам, які розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб. Фінансування отримали сімдесят шість комунальних і п'ять приватних закладів. Ще дві родини цивільних, які загинули через ворожий терор, отримали допомогу від області по триста тисяч гривень кожна. Загалом цьогоріч на Дніпропетровщині таку виплату отримали родини двадцяти одного загиблого. Щодо усиновлення. Продовжуємо роботу над тим, аби сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, виховувались в родинах, зокрема і ті, які зараз в евакуації за кордоном. Так, минулого тижня свої сім'ї знайшли п'ять малих, які перебувають в Туреччині. Три дитини влаштували до Д Б С Т, одну до прийомної сім'ї і ще одну взяли під опіку. Прийнято рішення і щодо влаштування під опіку двох дітей, які знаходяться у Нідерландах. Протягом тижня в регіоні провели навчання двадцяти восьми кандидатів в опікуни, прийомні батьки та батьки-вихователі. Курси пройшли за підтримки благодійної організації «Надія і житло для дітей». Патронат. В області за підтримки міжнародних партнерів стартував проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». У навчанні взяли участь п'ятдесят спеціалістів служб у справах дітей та соціальних працівників з громад. Наразі в області двадцять сім патронатних сімей, там виховується сімдесят дев'ять хлопців та дівчат. Щодо евакуації. Від початку повномасштабної війни евакуювали сімсот сімнадцять мешканців громад, які постійно під обстрілами. Йдеться про старших людей та з інвалідністю. Так, днями до селища Ворохта Івано-Франківської області відправилися ще двоє літніх людей з Нікополя. Навчання з надання першої допомоги. Спільно з Товариством Червоного Хреста України щотижня проводимо навчання для працівників ОВА з надання першої допомоги. Такий тренінг визнаний у ста дев'яноста двох країнах світу.
Інструктори розповідають, як зорієнтуватися в складної ситуації. Основні теми – серцево-легенева реанімація, непрохідність дихальних шляхів, кровотеча, травми, транспортування рани, опіки та допомога при інших невідкладних станах. Сертифікати вже отримали сорок вісім людей. До двадцять першого квітня триватиме реєстрація кандидатів до національної збірної, яка представить країну на іграх нескорених двадцять двадцять п'ять. Вони проходитимуть в Канаді. Податися можуть військові, поліцейські, у тому числі звільнені зі служби, а ще учасники бойових дій, які отримали інвалідність на війні. Вся інформація на сайті Міністерства у справах ветеранів.